Я це не слухав.
Що?
Ну, стол не
Да. Так. Дозвольте.
Е, а ви є?
А, суддя сказала, що... Бажаю здоров'я. Суддя сказала, що можна заходити, так? Е, ваша честь, я перепрошую, я буду відеозйомку проводити згідно одинадцятої статті. Зрозуміло, плюс. Сюди можна присісти?
Я раніше
Я сзади буду.
Та тут сиди, сиди. Сиди сюди. Сиди, пожалуйста, сиди сюди.
Как-то в первом ряду у нас совсем стрёмно.
Світлана Олексіївна, поки їду прокурор у відпустці з Норвегії. Він мене знає показав.
Нас фильмуют, нас снимают.
Да, нас фільмують.
Меня не снимай.
Хорошо.
Ты же онлайн?
А що це ви робите?
Е, Ваша честь, проводжу відеозйомку процесу судового згідно одинадцятої статті е, Закону України про справедливий суд.
Ну, для того, щоб е, проводити відеозйомку згідно закону України, на який ви посилаєтесь, особа, яка бажає це робити, звертається офіційно до суду і повідомляє суд про свої бажання.
Так. Ваша честь, це стосується журналістів, журналістської діяльності.
Зрозуміло.
Я захищаю свої права і інтереси, оскільки є порушення моїх конституційних прав і є погрози моєму життю. Тому я згідно цього статті маю повне право без попередніх клопотань звертати, е, проводити відеозйомку. Я не журналіст. Якби я був би журналістом, звісно, я повинен був писати клопотання, там це прописано в цій статті, в цьому законі.
Поки що сідайте.
Можна, будь ласка, ваші документи?
Так, можна, звичайно. Будь ласка.
У вас дія, так?
Я дав документ вам.
А, я просто побачила. Так. Передавала вашій особі.
Можу дію ще показати.
Не, не потрібно. Дякую.
Можна присаджуватися?
Да, присідайте, будь ласка.
Так, оскільки у нас по часу є інше провадження, то особи, які з'явилися по провадженню за апеляційною скаргою Послія, ви зачекайте, будь ласка. Ми мали намір раніше трішки розпочати розгляд даного провадження по часу, але оскільки у нас з'явився учасник іншого провадження, яке раніше призначено на тринадцяту тридцять, тому суд зараз розгляне і вирішить питання, які стосуються провадження, призначеного на тринадцяту тридцять.
Зрозуміло.
А ви деякий час можете гуляти, водичку попити.
Зрозуміло. Що зробити, вибачте, ваше?
Водичку попити.
А, дякую, да. Дякую вам, що хвилюєтесь.
Ви про що подумали?
Ні-ні, водичку, все. Я просто дякую вам за хвилювання. Да. Сейчас научим, блядь, судьи говорить, блядь. Короче, дивіться. Зараз <laughs> суддя трошки прозріла, да. Ви бачили тільки що, ну, буде засідання, все нормально. Ну, вона думала, надала, типу, підстави, що я не маю права проводити відеозйомку, оскільки це не передбачено е, законом України про справедливий суд, але я поставив її на місце і обґрунтував свою позицію. Тобто це вже плюс. Знову ж таки, ми бачимо, яким чином апеляція вже ще до того, як проводити якісь дії, вже починає проводити. Так, зараз посидимо. Сказала, що з'явився хто випадково попередній, на попереднє засідання з'явилися люди. Вона хотіла провести по-швидшому поза часом, визначене мене, але з'явилися люди, і тому, відповідно, суддя попросила почекати. Зараз інше засідання прийде, це буквально сказала пару хвилин, і ми переключимося. Да. А, і суддя, до речі, теж раджу усім. Як, перепрошую, суддю Мішаніна, да? Міша? Мішаніна, до речі, да, суддя дуже переймається, тому всім раджу. Вона запитала стосовно того, ну, щоб водичку можна було попити. Ну, надала дозвіл такий, розумієте, да? Тобто вона сказала, можете поки посидіти і попити водичку. Ну, дякую вам, пані суддя, поп'ю водичку. Давайте, якщо що, зараз нагадую вам, яке, стосовно чого буде засідання. Значить, я подав заяву до управління Служби безпеки у Вінницькій області у частині внесення відомостей до Є Р Д Р за скоєне кримінальне провадження за статтями сто тринадцять ка ка України, це диверсія, сто дев'ять ка ка України, це повалення конституційного ладу і участь в цьому, і сто одинадцять ка ка України – це державна зрада. Свої, е, свої верніш, докази я аргументував тим, що відбувається уповільнення ідентиф-, процесу ідентифікації воїнів, е, загиблих воїнів зе ес у в контексті уповільнення експертиз та впливу, злочинному впливу керівництва Міністерства внутрішніх справ безпосередньо на експертну установу, і безпосередньо вже керівник надавав злочинні накази щодо відзиву експертиз за, грубо кажучи, спрощеним механізмом ідентифікації. Суддя першої інстанції викликав на е, перше засідання викликав е, слідчого ес бе у, так, е, і почав розглядати, по-перше, зовсім е, не по суті справи, то Гуменюк Константин. І він почав, перше, що він порушив, це він вийшов за межі власних повноважень, оскільки він почав трактувати недостатність доказів для того, щоб відкривати провадження. На даному етапі суддя першої інстанції взагалі не має права таких тверджень, що знову ж таки показує його неграмотність. Звісно, я написав скаргу на Вищу раду правосуддя, все це я зробив. По-друге, він почав посилатися на практику Ашенгейера до Ашенгенера до Сполученого Королівства, знов-таки маніпулятивно її використовуючи, але забув те, що є імперативність вимог двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу щодо відкриття провадження. І по-третє, він тупо нівелював мою заяву, хоча його суть, верніш, в рамках судового засідання була процедура зобов'язання слідчих ес бе у внести згідно двісті чотирнадцятої статті за цими статтями кримінальне провадження. А далі вже відповідно до цього слідчі повинні були мене викликати, допитувати, витребовувати докази, хоча ці докази вже є відомі, їх можна просто переїхати в будь-яку установу науково-дослідну і запросити перевірку надходження і залучення експертів як спеціалістів за сімдесят першою статтею ка пе ка, а потім різке відзив цих експертиз. Тобто все це, це один із доказів, але в мене є багато, я просто інші докази буду трошки пізніше надавати. І ось я звернувся з апеляційною скаргою, заявив відвід е, суддям Ковальській, Рупаку і Медведському, це голова Вінницького апеляційного суду, тому що попередні апеляції за іншими кримінальними провадженнями вони теж в тупу взяли і контрол-С, контрол-В, і зробили висновок, ну, верніш, ухвалу залишили без розгляду. Хоча навіть не звернули увагу на те, що суддя першої інстанції помилився з датою. І вони так само це винесли в своєму рішенні, тому, <laughs> ну, це дуже цікаво, дуже смішно, ми побачимо. І зараз апеляція стосовно е- невнесення відомостей, скасування, верніш, ухвали, яка залишила без руху мою заяву, а саме за відкриття е- Кримінальне провадження по сто дев'ятій статті ка ка у, сто одинадцятій і сто тринадцятій. Зараз подивимося. Щоб ви розуміли, є вже рішення ухвали суду першої інстанції, яке зобов'язало слідчих ес бе у внести відомості про диверсію і саботаж. Проте слідчі ес бе у, знову ж таки порушили ухвалу суду, це порушення триста вісімдесят другої статті Кримінального кодексу України. Вони не внесли відомості за моєю заявою і передали, спихнули цю справу на прокуратуру, а прокуратура, відповідно, спихнула цю справу на поліцію, район, райвідділ поліції. Так, ось це все тягнеться, і це є докази. Це є докази бездіяльності як і ес бе у, як і судів, як і прокурорів. І зараз, е, типу, в судовому засіданні ще повинен бути прокурор, так, хоча ну, не заявляв взагалі, я не хочу, щоб він був, хоча прокурор, згідно ка пе ка, він має право бути присутнім у судовому процесі, в апеляції, це передбачено законом. Проте зараз я задам декілька законних йому питань і вирішимо, на якій він стороні, на стороні добра і закону, чи зла та безвідповідальності. І зараз поки чекаємо. Чекаємо, поки нас запросять до судового засідання. Задавайте поки питання. І ви вже, да, до речі, вже ж ви прекрасно бачили упередженість судді і, ну, дезорієнтація в правовому полі. Тобто, чому ви повинні були надати клопотання про проведення відеозйомки? Тобто, це говорить той факт, що суддя не детально, можливо, або, може, забула трошки норми цього, цього закону і норми цієї статті. Там дозволено громадянину, будь-якому громадянину, якщо це відкрите засідання судове, проводити відеозйомку, оскільки він повинен фіксувати усі дії, які є в суді. Прізвище судді Мішаніна чи Мішалова Мішаніна. Мішан, Мішанова. Ну, я зараз просто не хочу переключатись, бо... І е, зараз подивимося. А, і, до речі, е, я теж, це ж все було зафільмовано. Я, до речі, не образився на суддю, але побачимо. Дивлю, е, е, стосовно попи-, попити водички. Хто, хто підкаже мені з глядачів? Суддя має право казати, що робити?
Запрошую до першої зали.
Так, поїхали, запрошую.
Проходьте, будь ласка.
Проходимо. Я поки тут за...
Мішеніна.
А, суддя Мішеніна, да. Все. Ідемо. Зараз буде Чикаго. Водичку потім заберемо.
До першої зали. До першої зали.
Проходьте, будь ласка. Дякую. Дозвольте, ваша честь.
Присідайте.
Дашь телефон потом. Телефон потом дашь.
Діана Васильівна. Судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися апеляційна скарга, подана Куслієм на ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Судове засідання, секретар, хто з'явився.
До зали судового засідання з'явились прокурор Тимощук та автор апеляційної скарги Куслій. Фіксування судової апеляції здійснюється за допомогою системи відеофіксації.
Апеляційний розгляд здійснюється Вінницьким апеляційним судом в складі суддів Мішеніна і Бурденюка Медяного, секретар Лісова, прокурор Тимощук. Роз'яснюється право заявляти відвід складу суду кожному судді, секретарю, прокурору. Прокурор, є підстави для відводів?
Шановний суд, відсутній.
Куслій, у вас відводи є?
Ваша честь, я хочу згідно чинного законодавства витребувати у пана прокурора підстави і повноваження, а також накази всі, якими він уповноважений перебувати тут на засіданні. Оскільки перебування прокурора під час судового засідання, під час апеляції керується або старшим прокурором області, або генеральним прокурором. Якщо є доручення і повноваження взагалі, чому прокурор має право перебувати, я хочу згідно закону України, згідно Кримінально-процесуального кодексу, статті, я можу трошки не, не пам'ятати, можу помилитися, але я думаю, пан прокурор знає, це є сімдесят сьома стаття ка пе ка, це відвід, якщо у нього немає відповідних доручень, тобто підстава його перебування на цьому суді. Хто дав повноваження, і це документально повинно бути оформлено.
Ну, до того, як ви рішено буде те питання, про яке ви заявляєте, судом буде з'ясовано питання, чи взагалі прокурор має тут приймати участь, оскільки оскаржується бездіяльність уповноважених осіб У С Б У Вінницькій області, яка полягає на внесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви з відділу, який контролює діяльність органів О С Б У,
Шановний суд, е, ні, у зв'язку з тим, що було е, скеровано повідомлення про е, розгляд даної заяви до відділу нагляду за Державним бюро розслідувань, тому нами було забезпечено участь. Водночас було встановлено, що дану заяву Куслія розглядали уповноважені особи У С Б У Вінницькій області, тому, шановний суд, пропоную оголосити перерву та відкласти судове засідання та викликати уповноважених осіб безпосередньо Служби безпеки України, які розглядали заяву Куслія та надавали відповідну відповідь.
і повідомити відділ прокуратури, який контролює діяльність О С Б У, так?
І відповідний наглядовий підрозділ. Так, ваша честь.
Ваша думка, Куслій?
А, Ваша честь, е, ну, звичайно, що, е, по-перше, я хотів би, оскільки ну, я не можу кожен день з'являтись по судам, я вас прекрасно розумію. Перше, я хочу заявити одразу відвід, оскільки таких документів нема прокурору контекст, конкретно в контексті е, дан...
Почекайте, будь ласка, який відвід? Ми зараз з'ясовуємо питання, чи може взагалі цей прокурор з іншого відділу приймати участь у даному провадженні.
Дивіться, е, вибачте, будь ласка, це до прок...
Відповідно, прокурор заявив, що він відношення до виконання обов'язків органами У С Б У не має відношення. Він не контролює питання діяльності О С Б У Вінницької області і просить відкласти розгляд провадження.
Я Я проти, оскільки це є уповільнення взагалі процесу, і це є очередним черговим доказом прикриття уповноважених осіб Служби безпеки України в тому контексті, що справа дуже резонансна і це дуже важливі статті, а саме сто дев'ята стаття – це повалення конституційного ладу, сто одинадцята стаття Кримінального кодексу України – це державна зрада, і сто тринадцята стаття – це диверсія. В контексті того, що була вже винесена ухвала, яка зобов'язала слідчих С Б У внести ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, а вони досі на даний момент не були внесені. І тому прокурор зараз, переносячи засідання, знову ж таки ставить під сумнів, ну, законність дій і знову ж таки, ймовірно, є причетним до приховування злочину зі сторони С Б У. У мене всі докази є, я вам всі докази надіслав стосовно того, що є невиконання ухвали, є пі-,
Куслій, ви взагалі розмовляєте самі з собою, чи ви слухаєте, що, яке рішення буде прийнято судом, враховуючи те, що тільки що повідомив прокурор?
Ваша честь, ви мені сказали, чи є у вас заперечення, я аргументував свої слова, що так, в мене, звичайно, є заперечення, і це затягування процесу. В мене є всі докази, і у вас теж є всі докази, щоб можна було без прокурора, в тому числі, провести судове засідання. Хоча б початкове, щоб хоча б якісь документи проаналізувати, які вже є в електронному суді.
Тобто ви вважаєте, що участь прокурора не є обов'язковою, так?
Ні. Я вважаю, що прокурор міг би приймати участь, якщо б у нього на це були документи.
Зрозуміло. Значить, вислухавши вашу думку, те, що пояснив прокурор, який сьогодні з'явився у судове засідання, а з'явився в зв'язку з тим, що невірно було скеровано повідомлення апеляційного суду про день та час розгляду вашої апеляційної скарги на відділ, який не займається питаннями Які у даному провадженні досліджуються і вирішуються, то відповідно на сьогодні суд не може розглянути апеляційну скаргу. Прокуратура має бути повідомлена, відповідно, прокурор, який займається діяль-, перевіркою діяльності О С Б У Вінницької області з відділу відповідного, має бути повідомлений апеляційним судом. І ще буде викликано судом слідчого, який в разі виникнення запитань щодо обставин, які ви викладаєте, має дати пояснення, щоб апеляційний суд прийняв законне обґрунтоване рішення і всебічно повно переглянув рішення слідчого судді, яке ви оскаржуєте. Зрозуміло, так? З метою незатягнення розгляду даного провадження відкладається розгляд даного провадження на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину.
Так. А одинадцятого вересня в мене є суди, ваша честь.
На чотирнадцяту годину, я думаю, у вас судів немає.
Е, Правильно, дивіться, я вам поясню ситуацію. Минулий раз теж було е, перенесено апеляцію, і в мене затягнувся суд. Я не знаю, це спеціально чи не спеціально, а потім аргументація відхилення апеляційної скарги заключалась в тому, що я не з'явився на судове засідання. Тому, якщо це можливо, можна на якийсь інший день, коли в мене немає судових процесів, щоб все було чітко.
У вас судові процеси на котру годину?
В мене один, ну зараз треба подивитися в, в, в календарі. Е, одинадцятого в мене, я не пам'ятаю, чесно, це в